Сьогодні в нас будуть вправи для нашого грудного відділу, який дуже часто буває затиснутий, зажатий, і також для м'язів живота, тобто для нашого такого корсету. Да? Бо якщо вони не працюють в нас, звідти теж випливає дуже багато проблем, наприклад, з попереком, да? Тоді буде боліти поперек. Тому, укріплюючи м'язи живота, вже, наприклад, можна повпливати на наш поперек і його стан. Це так, в одному слові. Тому починаємо. Головне робити все повільно, да, щоб більше розумом розуміти, що ми робимо, для чого ми робимо. Ось і в своїй комфортній амплітуді. І якщо в якихось вправах ви себе почуваєте не дуже, звичайно, краще зупинитися, зменшити амплітуду або замінити вправу і повернутися до неї, коли, наприклад, будете відчувати, що готові до неї повернутися. Тому ми починаємо. Зараз ми стоїмо на чотири точки опору. У нас долоні під плечима, коліна під тазом, маківка витягується вперед, сідничні кістки витягуються назад. Ми долоньками відштовхнулися, плечі опустили і лобкову кістку як трошки заправили, да, тобто не вигинаємо ось так таз, а трошки лобкову кістку до нижніх ребер наших, да, щоб бути не прогнутим, а трошечки на себе, да, щоб бути рівненьким. Вибудова дуже важлива. З цього положення ми починаємо дихати. Ми робимо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Зараз ми підкручуємо наші пальчики ніг. Ось так. Трошки руки ставимо вперед та штовхаю назад, робимо вдих. І з видихом, як пружинка, я відштовхуюсь, відриваю коліна, виходжу в планочку. Знову опускаю коліна, таз назад, вдих, видих. Планочка, і тут лобкову кістку теж трошки на себе, опускаємось, вдих, видих. Теж робимо повільно, відчуваємо м'язи, долоньки добре відштовхуються від килимочку. Підтягуючи живіт, ми виходимо в планку. Знову назад вдих Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Чудово. Але якщо було важко і ви будете знову повторяти ці вправи, можна штовхати таз назад, робити вдих, видих, полупланка. Да? Це теж важливо, щоб робити як може тіло на даному етапі. Зараз ми залишаємося на чотирьох точках опору. В мене права нога назад, ліва рука відкривається у грудному відділі, вдих, занурюємося, видих. А іншу руку можна призгинати в лікті. Вдих, відкриття, видих. Таз залишається на місці, наші тазові кістки дивляться в килимок. Зараз працює тільки грудний відділ. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово, змінюємо. Ліва нога назад на носочок, права рука відкривається, вдих, видих. Ми продовжуємо маківкою витягуватися вперед, а ніжкою назад. Дихання ми не затримуємо. Ще один. Чудово, молодці. Зараз ми виходимо на дві колін, дві колінки. Якщо щось, да, некомфортно, підкладаємо килимочок в два рази або ж е, подушечку якусь таку не, ну, невелику, а тоненьку. І зараз ми починаємо таз штовхати назад. У нас наші коліна е, знаходяться, да, на наших як тазових кістках на рівні. Ми штовхаємо таз назад. Вдих, видих, лікті назад і як лопаточки трошки зводимо, плечі в нас е, опущені. Вдих, маківка вперед, сідничними кістками тягнемось назад і трошки вниз. Ми рівненькі, живіт зібраний, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, плечі опущені, не підводимо їх до вух, видих. Вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. В цій точці ми сідниці не затискаємо, ми просто наш таз до нейтралі, да, доводимо на одному рівні, але ось такого зажаття в нас нема. Просто таз довели в нейтральне положення. Вдих, видих. Сіднички вони тут включаються автоматично. Видих. Ще один. Вдих, видих. А тепер ми будемо е, так, так само стояти на колінах. І таз назад, права рука вліво. І повертаюся. Тепер ліва рука вправо. І повертаюся. Таз залишається позаду. Вдих, видих. Потягнутися вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще один. Вдих, видих. Чудово. Зараз знову повертаємось на чотири точки опору, трошки розслабимо спинку. Округлилися і зробили в спину вдих, відштовхнулися, да, руками, грудний відділ як нагору, і округлено штовхнули спинкою, сіднички до п'ят, вдих, видих, нейтральне положення. Знову округляємося, вдих, назад і видих. Нейтральне положення. Тут ми робимо вдих саме в спину. Штовхнули назад і видих. Нейтральне положення. І зараз у нас права рука, ліва нога. Ось так виходять вперед. Лобкова кістка знову як трошки до е, нижніх ребер, ребер підводимо, да, щоб таз не був, не був отак опрокинутий. Угу, ми рівненька лінія. Погляд, да, на край килимочку. І витягуючись, підіймаємо ручку, ніжку, вдих, видих, вдих, видих. А е, рука в нас ліва і права нога добре відштовхуються. Видих, вдих, видих. Три, Два. Один. Молодці. Змінюємо положення теж добре цими руками, що на килимочку ми відштовхуємось, ми не провисаємо. Відштовхнулись, витягнули, поставили як на місце. Витягнули, поставили на місце. Все робимо з диханням. Три, два. Не забуваємо, що тут м'язи кору в нас працюють, все стабільно. Один. І штовхаємо таз назад. Робимо вдих у спинку. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. З цього положення знову виходимо на чотири точки опору. Кому буде важкувато, ми робимо так. В нас ліва нога крокує до руки. Тут теж дивіться по своїй амплітуді, не обов'язково прям аж туди, да, як завгодно. Головне, відкрили ніжку і поставили. Потім відкриваємо грудний відділ, вдих, повертаємо назад, видих. Опустили ніжку. Права нога в сторону, можна в бік. Відкрили грудний відділ, потягнулися, опустили і назад. Рух тут в мене повільний, щоб контролювати, да, тут рух тазостегнового суглоба, у всіх тут може бути різна рухливість. Все робимо по відчуттях, ніколи у вправах не спішимо і не робимо, як робить людина на камері, да, бо у всіх своє. Хто може більше, той виходить в планочку, підставляє ліву ногу і вже з планки це робить вдих, видих, назад, ліва, вдих, видих. Продовжуємо витягуватись за маківкою вперед. Контролюємо м'язи живота, не розслабляємо їх. Угу. Чудово.
Один. Опускаємо коліна, виходимо, сідаємо зручно, заплющуємо очі, робимо глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Вдих і видих. З видихом розслабляється наше тіло. Знімайте напруження, воно добре попрацювало. Ще один раз вдих і видих. І тепер поступово розплющуємо очі, обіймаємо себе і дякуємо своєму тілу за таку коротку, але дуже ефективну практику. І тепер такі зібрані і трошки розслаблені йдемо у новий день.